Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. 23 травня 2019 року новообраний президент України Володимир Зеленський озвучив ідею держави в смартфоні, згідно з якою за допомогою телефона можна було б комунікувати з державою. 27 вересня 2019 року Мінцифра України презентувала бренд держави в смартфоні «Дія». І вже 16 грудня 2019 року було запущено бета-тест мобільного застосунку «Дія», який на першому етапі надавав доступ зі смартфона до цифрового посвідчення водія та свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. А вже в наш час «Дія» глибоко інтегрувалась в життя громадян України. І якщо не кожний перший, то точно кожний другий громадянин хоч раз користувався цифровими послугами «Дії». 13 грудня 2024 року Національний банк України випустив пам'ятну монету, присвячену досягненням України у сфері цифрових технологій та інновацій – 10 гривень зі срібла «Цифрова держава». І я вже готовий запропонувати її вам на огляд. Тож з вас підписка та вподобайка, та давайте розпочинати. Нову пам'ятну монету зі срібла «Цифрова держава» презентував голова Національного банку України Андрій Пишний під час конференції UAFintech 2024, на якій зібрались разом представники державних регуляторів, фінансової та технологічної сфери обговорити сучасні тренди інноваційного розвитку країни. Україна демонструє, що цифрова трансформація – необхідний крок для розвитку сучасних держав. І навіть в умовах війни ми продовжуємо свій шлях до нових технологій, руйнуємо бар'єри між людьми та сервісами як державними, так і фінансовими. Вдячний за це кожному, хто робить свій внесок у розбудову цифрової України, а особливо нашим партнерам з Міністерства цифрової трансформації. Разом ми реалізували багато проєктів, що зробили фінансові послуги простішими, зручнішими та інклюзивнішими. Упевнений, що попереду ще багато цікавих цифрових ініціатив та проривних ідей, що назавжди змінять парадигму взаємодії між державою, бізнесом та громадянами, сказав Андрій Пишний. У 2019 році наша команда почала реалізовувати ідею президента – побудувати цифрову державу, щоб послуги можна було отримувати онлайн і без чиновників. Ми розуміли, що цифровізація кардинально змінить країну. За 5 років Україна перетворилась на державу, де держпослуги можна отримати в кілька кліків без папірців та бюрократії. Навіть в умовах повномасштабної війни ми продовжили запускати послуги та проекти, які спрощують життя людей. Зараз Дією вже користується понад 21 мільйон українців. У застосунку доступні більш ніж 30 сервісів, ще понад 125 на порталі. А українські GovTech рішення вже активно вивчають в інших країнах, зазначив Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації України.
У вересні 2021 року Україна стала першою державою, де цифрові паспорти в смартфоні отримали таку саму юридичну силу, як і паперові та пластикові документи. І в центрі цієї амбітної трансформації знаходиться мобільний додаток «Дія». Яскравий приклад того, як звичайний застосунок може спростити життя понад 18 мільйонів людей та підвищити ефективність державного управління. Завдяки «Дії» українці можуть використовувати власні цифрові документи – паспорт, ID-картку, водійське посвідчення, дипломи для отримання різноманітних послуг онлайн без необхідності відвідувати державні установи. Крім цифрових документів, «Дія» пропонує широкий спектр інших послуг, таких як електронна черга, отримання довідок, оплата податків та штрафів, реєстрація бізнесу тощо. Цифрова трансформація також торкнулась і інших сфер життя українців. В освіті активно впроваджуються онлайн-платформи для навчання, електронні журнали і щоденники. У медицині розвивається телемедицина, що дає змогу отримувати консультацію лікарів дистанційно. Юстиція також стає доступнішою завдяки електронним судам. Пам'ятна монета присвячена досягненням України у сфері цифрових технологій та інновацій. Цифрова держава – це сучасна концепція, яка передбачає широке впровадження інформаційних технологій у всі сфери життя суспільства та державного управління. Ця монета символізує кардинальну зміну парадигми взаємодії між державою, бізнесом та громадянами. На аверсі монети в центрі композиції розміщено малий державний герб України, оточений електронною схемою мережею. Ця комбінація символізує Україну як єдину цифрову систему, монолітну та цілісну державу, яка за допомогою новітніх технологій об'єднала всі аспекти життя своїх громадян. У цій мережі можна побачити символічне об'єднання Заходу, Сходу, Півдня та Півночі під єдиним гербом, що підкреслює єдність країни. Угорі над схемою напис «Україна», ліворуч номінал 10 та напис «Гривень», праворуч рік карбування монети 2024, унизу логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України, маса монети в чистоті 31,1 грами та позначення металу і проби Аргентум 999. На реверсі монети зображена схематична карта України, створена з цифр двійкового коду. Цей код не є випадковим. У ньому зашифрована назва Ukraine, ліворуч вертикальна, яку можна розшифрувати, простеживши шлях від кожної окремої літери до відповідної послідовності цифр. Унизу праворуч зазначено напис «Цифрова держава», на який наведено стрілочку, курсор мишки. Композиція символізує основу цифрового світу, підкреслюючи важливість технологій для розвитку країни. Пам'ятна монета «Цифрова держава» номіналом 10 гривень введена в обіг 13 грудня 2024 року. За параметрами: монета виконана зі срібла 999 проби, маса дорогоцінного металу в чистоті 31,1 грами, форма монети квадрат, гурт гладкий.
Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated, тираж випуску оголошений 7,5 тисяч штук та фактичний 5 тисяч штук. При реалізації монети через інтернет-магазин НБУ 27 грудня вартість монети складала 3468 гривень. На дату випуску огляду на різноманітних аукціонах та форумах монета продається за ціною до 7 тисяч гривень. Україна демонструє світові, що цифрова трансформація – це необхідний крок для розвитку сучасних держав. І навіть в умовах війни наша країна продовжує розвивати свої цифрові сервіси та впроваджувати нові технології, досягаючи значних успіхів у сфері цифровізації. Цифрова держава – це нова реальність, де життя стає простішим, а можливості безмежними. Досить незвичайна монета, і вважаю, що мені пощастило її придбати. Залишайте в коментарях ваші враження від монети та не забувайте поставити вподобайку під оглядом, якщо було цікаво. Ну і звісно, не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нові огляди. До зустрічі!